Бажаю здоров'я всім. От вирішив поділитися зі всіма, як поміняв масло в коробці на нашому джипі Grand Cherokee. Просто хочу поділитися основними моментами. Тобто для початку ми беремо шестигранник на 5. Ось тут викручуємо зливний цей болт, зливаємо основну частину масла, яку ми можемо злити. Заміна в мене часткова, тобто я не повністю масло зливаю, тобто зливаю лише те, що можливо злити таким методом. Потім ми беремо шестикутну зірочку на 30. У нас тут 6 болтів, тобто вони знаходяться ось так по кутах і дві посередині. Уже коли масло злилося звідси, ми знімаємо весь піддон, звідти ще масло зливаємо. Там фільтр. Я зараз покажу, які деталі я замовляв, запчастини. Також я замінив ось цю розетку на коробку. Що ще тут? Ну, сама прокладка новенька. І зараз покажу, яке масло я заливав, скільки в мене влізло. І ось так. Це зараз відео після заміни. Трохи там болота, тому що вчора була така. Їздили по різних болотах, але отаке. Ну добре, давайте переходимо далі. Я покажу, що я злив, що залив. Так. Зливаючи ту пробку, я підставляв ось таку баклажку, тобто вона вдома у всіх є, мабуть, 5 чи 6-літрова. Ось там зливається основна частина масла. Потім що у нас? Я купив ось такий фільтр. В комплекті там йде зразу прокладка і сам фільтр. Потім я купив ось таку розетку. Так, щоб було видно її. Вирішив не брати оригінал, тому що не бачу сенсу. Там сама розетка, ось вона виглядає ось так. Тобто це, грубо кажучи, пластик, в якому дві резинки. Сама оця розетка, вона знімається яким чином? Вона приблизно стоїть в такому положенні, от якщо ми горизонтально дивимося. Її треба за ось цей язичок опустити вниз, воно щолкне. Ну, тобто, якщо воно вже піде вниз, ви це відчуєте. І все, і вона просто... А, ні, і берете тут головочка на, зараз скажу, на 7. Тут берете головку на 7, ну, прокручуєте, і вона витягується. Але основне Що вам потрібно зробити, це прокрутити ось цю штуку. Можна тоді буде витягнути роз'єм, тоді у вас буде доступ сюди, ви викручуєте головкою на 7 і роз'єм витягується. Основна проблема в тому, що от в ці колечка вони дубіють і починають пропускати масло. У мене масло не пропускало, роз'єм був сухий, але для профілактики, тобто воно не коштує недорого, там в районі до 10 доларів, тобто там, навіть не знаю, гривень 300, здається, я заплатив за ось цей роз'єм. Я вирішив його все ж таки замінити. Купив ось такий. Купив такий фільтр, кажу, у нього йде зразу в комплекті прокладка для заміни. Тепер для того, щоб вирівнювати рівень масла, у нас є ось такий щуп. Цей щуп я купляв його на AliExpress. Заплатив за нього також недорого. Там, мабуть, також щось в районі 10 доларів. Він ось такої, ну, досить великої довжини. І на ньому є ось такі відмітки. Відмітки позначено 80 градусів та 25. Тобто ми прогріваємо, основний вимір у нас відбувається на 80 градусах. Тобто на 25 ви заливаєте, дивитесь, щоб воно було залито, а вже основний рівень по доливанню ви виставляєте на відмітці 80 градусів. Коли ви засовуєте його ось сюди, він повністю не залазить. Він десь сантиметрів 20 туди не всовується ще. Але тому що він для нашої коробки, там, якби я розумію, ці трубки бувають різні, і в принципі воно не суттєво. Оцю штуку там когось відламується, хтось там витягує якось це. Я просто беру і просто отак витягую повністю. Там є резинка, і тобто там отвір, який ми заливаємо також масло через цей отвір. Що ще? Покажу, яке масло я заливав. Масло я заливав ось таке. З допуском 236.14. Масло я купляю завжди на розетці. До речі, воно зараз чомусь стало досить дороге. Я купляв ще 10 банок. Хоча мені знадобилося лише 5,5. Тобто по щупу, якщо все гарно вирівнювати, вимірювати, то мені знадобилося рівно 5. І тут у нас скільки залишилося? Ну, практично 500. Тобто у мене пішло 5,5 літрів. Але люди кажуть, що їм вистачає там і 4,5, і 5.
Але в мене масло зливалося досить таки довго. Воно капало, капало. Тобто я зняв нижній піддон, і масло у мене практично, ну, годин, мабуть, 12, воно собі помаленьку стікало. І хоча залив я чуть-чуть більше, ніж злив. Ще покажу масло, яке злилося звідти. Ось таке воно. І воно дуже чорне. Воно чорне таке, як, не знаю, як в нашому двигуні. От хто міняє масло на дизельних двигунах, от <laughs> не знаю. Хоча я не думав, що воно буде таке чорне. І не те, що не думав, а те, що зараз я знайду старий фільтр. Ось він. Ось фільтр. Він у нас тут 20-го року. Так буде краще видно. Тобто фільтр, ну також бачите, тут стояв такий. Може комусь. Хоча це той самий фільтр, що можна сказати, що я поставив. Хоча ні, тут ман. Ну, не суттєво. Але цей фільтр 20-го року. Тобто заміна масла в коробці відбувається зараз у мене приблизно 3,5 роки. Це якщо порівнювати дати на фільтрах, які ми міняємо. Масло лию ось це. Хоча бачу, що люди деякі лиють АТФ. Не знаю, як сказати. По тому маслу, яке звідти виливається, що там залито, мені здається, дізнатися неможливо. А те, що там пропонує Мопар, ну не знаю. Коробка у нас Mercedes, є її повністю код, є рекомендації самого виробника, і тому я вважаю, що правильно лити ті рекомендації, які виробник вказує лити на даний момент. Ну, тому я лию 236-14. Але ви вправі заливати туди хоч, не знаю, хоч Кока-Колу. Бачиш. І цю розетку, не знаю, варто було її міняти, не варто. Можливо, ну, тобто вона в мене гарно відкрутилася. Подивлюся, можливо, знайду якісь такі колечка і потім при майбутніх замінах просто буду міняти вже сам цей роз'єм. Він у мене, в принципі, пластик ще нормальний. А хоча заміна його коштує гривень 300, тобто це не є велика гроші для того, щоб потім лізти туди, то все викручувати. От. Ще от покажу вам, як я тут знімаю ось цю байду. Опа. Ось, вона тут резинка.
І саме цей ковпачок. А сюди я заливаю масло і сюди я засовую щуп. Для того, щоб перевірити рівень масла. Для того, щоб її нагріти до 80 градусів, я використовую програму. Ну, повернись до мене так. Ось цю. WJ Diag Pro. Вона коштує в Play Market гривень, мабуть, 500. Але ті, хто власники джипів, ну, я рекомендую все ж таки її купляти. І також до неї я використовую ось такий GLM адаптер. Чому саме цей? Тому що цей рекомендований розробниками цієї програми. Тобто всі функції працюють і, ну, і все супер. От, буду ще міняти масло в роздатці. Ось у мене куплена 20-літрова каністра отакого масла Mobil. Mobil Fluid 424. І будемо міняти масло в роздатці. На цьому разі все. Пізніше ще добавлю посилання або код, як знайти ось такий щуп. Ось цей. Я думаю, що для власників такої коробки він буде знадобиться. Я не знаю, як це сказати. Мабуть, все ж таки потратити $10 для того, щоб перевірити рівень масла в нашій коробці, ніж попадати потім на ремонт тої самої коробки. Тобто і при продажі, наприклад, вашої машини, ви все ж таки в комплекті можете подарувати щуп. Я думаю, це буде приємним бонусом для покупця майбутнього. Наразі все. В когось будуть якісь запитання, буду готовий на них відповісти.